Вітаємо усіх глядачів YouTube каналу POHOVORYMO. Сьогодні у нас в гостях український театральний режисер, актор театру та кіно, заслужений артист України Олексій Гнатковський. Доброго вечора, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Привіт, будь ласка. <clears throat>
Ну і перше запитання, з чого ви почали свою кар'єру актора?
А, а ти дивився інтерв'ю мої раніше або дивився, що читав?
Е, Те, що ви раніше е, навчалися на політолога.
Та, я в е, свою кар'єру актора, в мене з цього року вже, напевно, е, ну, наступний рік в мене двадцять років, як я працюю в театрі. Я просто дуже молодим пішов в театр, мені було вісімнадцять років. Я прийшов в театр е, як артист балету. Е, я ходив, е, ну, я танцював все своє життя. І, а, і потім мені запропонували, коли я навчався на полі-, на політології, бо в мене перша освіта політологія. І мені запропонував мій товариш, каже, ходи там, ну, балет, це артист балету, це не там не в пачці, не в лосінах танцювати. <laughs> А в, це, ну, це артисти, які там на під-, на, ну, танці виконують. І він каже, підходь в театр, приходь, там нам треба хлопців. І я прийшов, а там дуже гарні дівчата. Розумієш? І от мені через дівчат я і пішов танцювати в театр. А так потім само за собою, само за собою.
Яка ваша перша театральна робота? Я, яка її назва та про що вона?
А перша театральна робота, най-найперша, це в,
Або одна з найперших?
в Мольєра є такі, е, така п'єса «Пан де Пурсуньяк». Я там грав вигаданого персонажа, якого немає в п'єсі. Е, такий диригент оркестру. Я заводив всю п'єсу і там, е, говорив з глядачами напряму і так далі. Це така перша-перша, вона пройшла недовго, та вистава. А потім е, я грав князя Ігора молодого в постановці про княгиню Ольгу. Потім Гриця в Марусі Чурай і так одне за одним. З головних ролей.
Як би ви оці...
З головних ролей я почав свою кар'єру.
Як би ви оцінили так, як ви тоді зіграли? Чи сподобалася вам та гра?
Я тоді зіграв досконало. <laughs>
Якщо б у вас була можливість на один день е, змінити професію, ким б ви були?
Пожежником.
Е, що хотіли спробувати нове в житті?
Не знаю. А ти би що хотів спробувати нове в житті?
Е, навчитися кататися на лижах або серфінг, наприклад.
Мені на лижах не можна. У мене професія не дозволяє мені кататися на лижах. Це травмонебезпечно. І якщо я травмуюся, то весь театр там або весь, ну, вся система рухне. І, тобто я по контракту мені не можна займатися тим, що може травмувати мене напряму. Ну, травмуватися можна на кожному кроці, але по контракту мені заборонено там небезпечними речами займатися, тому що це може мати наслідки не тільки для мене, а для всіх, хто разом зі мною.
Які були у вас враження після того, як ви читали радіодиктант, та чи писали ви його минулого року?
Я кожен рік писав радіодиктант. І від цього радіодиктанту у мене було найкраще враження, тому що мені сподобався дуже читець. Як він читав, мені дуже сподобалося.
Е, в яких українських містах ви хотіли побувати?
Я був в усіх обласних центрах України.
А в закордонних?
В закордонних також дуже багатьох. Моє улюблене місто Рим. Після Івано-Франківська.
Чи, чи ставили ви сцени, чи грали ви е, в іноземних містах? Чи тільки в українських?
Так, в Парижі. Ми гра... Я грав багатьох. У нас були величезні гастролі в Канаді, в Сполучених Штатах Америці, по Європі, Польща. Ну, а також, ну, в Парижі я робив свою виставу.
Яка була назва тієї вистави?
Перф... Це було перформанс на тему е- ритуал.
Е, як ви вважаєте, що найголовніше у вашій професії актора та е, театрального режисера, і як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Я вважаю, найголовніше в моїй професії – це бути людиною, як і в кожній професії. І бути... А в моїй професії також, як і в кожній професії, треба бути розумною людиною. Для нас, для України, це дуже важливо, щоб люди були розумні. Це впливає на їхній вибір, як в житті, так і в політиці, політичний вибір. І я вважаю, це місія кожного здорового, нормального українця бути е- людиною, бути розумною людиною і бути українцем.
Що б ви хотіли побажати е, молодим акторам, та як вважаєте, якими якостями має володіти актор?
Читати я бажаю. Багато читати.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Гарного вечора, до побачення.
Щасливо.